أنا اشتقت للأكل واشتقت أكل.
Я сумую за їжею, сумую за тим, щоб їсти. Я почуваюся втомленою і голодною. Я хочу одужати, хочу повернутися до того, якою була раніше. Я їла м'ясо 2 місяці тому, а потім воно перестало надходити, і я стала виснаженою і перестала ходити. Я дуже хвора. Я була у першому класі, я ходила до школи і бачила друзів. Я боюся, що війна триватиме, і я помру. Я боюся ракет і війни, тому хочу виїхати за кордон.
Я не можу описати свої почуття. Я не знаю, що вам сказати. Я вже підготувала себе, що в будь-який момент можу втратити доньку, якщо залишу лікарню. Я змушую її пити зі шприца. Моє серце розбивається, коли я змушую її, бо я знаю, що моя донька цього не любить. Вона хоче чогось іншого, вона хоче їжі, якої я не можу дістати.
Понад півмільйона людей у Газі опинилися у пастці голоду, за даними ООН, стикаючись із масовим виснаженням, злиднями та смертями. В ООН заявили, що це є прямим наслідком дій Ізраїлю. Уряд країни це заперечує. У цьому відео ми показуємо, що відбувається у секторі Гази. Це людські історії про голод, зафіксовані журналістами, які самі страждають від нестачі їжі та інших необхідних речей. Ізраїль не дозволяє іноземним журналістам в'їзд до сектору Гази.
Немає їжі, немає води, нічого. Ти прокидаєшся виснаженим і лягаєш спати таким самим виснаженим. Що ж до кухні для нужденних, ми чекаємо на неї з нетерпінням, вона працює тричі на тиждень. Сьогодні була відкрита, але вчора ні.
Я вагітна жінка, і максимум, що я можу отримати, це одну тарілку. Або локшина, або рис, а іноді й того немає. Тож ми голодуємо по 3 чи 4 дні. Це стало нашим новим звичним життям. Тому ми беремо трохи солі, щоб протриматися ще трохи, і щоб урівноважити рівень натрію. Будь-що, аби не знепритомніти. Нам це потрібно, щоб дбати про наших дітей.
Жителі Гази намагаються вирощувати овочі у пластикових пляшках, використовуючи невелику кількість ґрунту та води. У Газі продовжують працювати ринки.
Помідори за 80?
Ні, 120.
120? То скільки ж? Багато людей питають про ціни. Приблизно 1000 запитує, але зрештою купують лише 1%. Я продавець, я продаю їжу, але знову ж таки, я ледь маю достатньо, щоб прогодувати власних дітей.
Усе це відбувається на тлі того, що Ізраїль продовжує обмежувати ввезення гуманітарних вантажів. Лише обмежена кількість вантажівок із допомогою щодня потрапляє до анклаву, чого недостатньо, аби забезпечити понад 2 мільйони людей.
It was an Israeli governmental policy not to let any aid go into
Це була політика уряду Ізраїлю не дозволяти жодній допомозі потрапити до Гази.
Humanitarian aid should be done in a way that is dignified and able to support people in need.
Гуманітарна допомога має надаватися гідно й у такий спосіб, щоб підтримати людей, які її потребують.
That is the responsibility of the conflicting parties.
Це відповідальність сторін конфлікту.
That's not happening.
Але цього не відбувається.
When we hear that Hamas is being taking this aid, there has been no evidence or no proof.
Коли ми чуємо, що Хамас забирає цю допомогу, немає жодних доказів чи підтверджень. Навпаки, ми маємо докази, дослідження і заяви від людей та організацій, які кажуть, що немає жодних доказів того, що Хамас привласнює гуманітарну допомогу.
In fact, it's been quite the contrary. We've had evidence and research and people come out, organizations say that there is no evidence that Hamas is taking the humanitarian aid.
Те, що ми бачимо, це створена ситуація хаосу, відсутність достатньої допомоги, зменшення кількості вантажівок із допомогою, які потрапляють у Газу, створили умови, за яких гуманітарна допомога спрямовується саме тим людям, які її потребують.
What we're seeing is that there has been a situation of chaos created, the lack of humanitarian aid going in, the decrease of number of trucks and aid going into Gaza has created a situation that allows for the diversion of the humanitarian aid to go to the people in need. There is definitely a weaponization of humanitarian aid on the part of Israel.
Я вважаю, що, безумовно, відбувається використання гуманітарної допомоги як зброї з боку Ізраїлю.
And they're using that as a negotiation chip in
Вони застосовують її як предмет торгу, зокрема для звільнення заручників.
to free the hostages and the hostages need to be freed.
І так, заручників треба звільнити, з цим ніхто не сперечається.
That nobody argues with that. But you don't use that against the population.
Але не можна використовувати це проти населення.
That's collective punishment in the very worst possible case, where you're punishing 1.2
Це колективне покарання у найгіршому його прояві, коли карають майже 2 мільйони людей.
اليوم كان الوضع خطير جوا كتير، كان في طخ، في قدايف، آخر فترة صار قدايف.
Сьогодні було дуже небезпечно, були обстріли і стрілянина, останнім часом часто обстрілюють. Дякувати Богу, мені вдалося отримати мішок борошна, і я повернувся додому живим і здоровим.
اللي مرق اليوم طحين، الحمد لله قدرت إني أجيب كيس طحين، الحمد لله روحت سالم.
До того, як армія заборонила безпечне постачання допомоги, вона надходила на склади УНРВА та World Central Kitchen і розподілялася гуманно. Ми отримували повідомлення на телефони, щоб забрати пакети, а потім відносили їх додому. Це було легко і гуманно, нас не наражали на небезпеку, але армія заборонила безпечне постачання допомоги. Вона хоче, щоб ми ризикували життям і билися один з одним за їжу.
بندورة المرة الجاية إن شاء الله.